Відома українська акторка театру, кіно та дубляжу, уродженка Київщини Антоніна Хижняк стала заслуженою артисткою України. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Акторка отримала відзнаку тринадцятого вересня у День українського кіно. Антоніна Хижняк поділилася радісною новиною прихильникам у своєму блозі Інстаграм. «Я дуже вдячна за таку відзнаку, але вважаю, вона належить не тільки мені. Я думаю про тих моїх колег, хто зараз на фронті, про тих, кого ми вже ніколи не побачимо на знімальному майданчику. Їхня жертва – це ціна нашої свободи і можливості творити. Це велика відповідальність. Хочеться працювати ще сумлінніше, виправдовуючи вашу довіру», – прокоментувала акторка. Нагадаємо, Антоніна Хижняк найбільше відома за роллю Мотрі в серіалі «Спіймати Кайдаша». Крім того, вона знімалася у стрічках «Коли ти вийдеш заміж», «Збори О С Б Б» та інші. Дублює та озвучує фільми, серіали і мультфільми українською.